Десятирічний житомирянин Станіслав Сєдов понад 4 місяці пік і продавав хліб. За цей час хлопець зібрав 10 тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Станіслав розповідає, мріяв про те, що гроші віддасть до фонду Сергія Притули.
Я щасливий, що я зібрав таку суму, що поїхав до Сергія Дмитровича Притули. Ну, ми розглядали всякі трофеї, і він просто ззаду підійшов і привітався. Він похвалив мене і сказав, що я молодець.
Продавати хліб Станіславу допомагала мама. Жінка говорить, що вдячна всім, хто формував замовлення.
Вдячні медіа, які таки висвітлювали нашу діяльність. Я думаю, завдяки якраз висвітленню ми отримали таку колосальну кількість замовлень, тому що 170 плюс хлібинок, які випекли, це, ну, я вважаю, немало. 3,5 місяці син трудився, і результат отриманий. Ця хлібинка за 50 гривень кожного з людей, які їх замовляли, пішла на хорошу справу. І я маю надію, що таким чином наша перемога буде найшвидше.
Випікати хліб хлопчика навчив батько. Станіслав щоденно за 3-4 години випікав по 3 хлібини. Це одна порція тіста. Хлопчик каже, що останнім часом були труднощі з випіканням хліба через відсутність електроенергії.
Коли пропадало світло, я чекав, поки з'явиться. Пік, коли з'являлося. Бувало таке, що взагалі не було, я не міг, аж ввечері з'являлося і вже не було часу. Страшно, коли місяць, і якщо пропаде, а коли вже майже-майже, і що з тим тоді робити?
Гроші, які зібрав Станіслав, витратять на придбання рацій для військовослужбовців. Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.